Всім вітання. Сьогодні ми, як завжди, будемо ковирятися у вічно ковиряємом. Значить, приїхали нам пильничок і така манжетка. Фішка в неї в тому, що вона 6-мм. Ну і манжетка, само собою. Значить, лічимо ми оце во чудо. Такі манжетки будуть. Вони, блін, прикольно шліфовані даже. У нас шток не першої свіжості, ну нічого. Далі у нас залізла туди така манжетка. Хто знає, там стоїть обична резинка. Ну, орінг. Самий-самий простий, як і тут ось. Манжетка 60 на 70. Резинка у нас 6 мм там стоїть, то есть це у нас наружка получается скільки? 66 там, ну, з копійками. І ми просто її трошечки углубляємо, а ширина у нас, в принципі, грає. Там є 5 мм, а є 6 мм толщина сама. І отак вона от красивенько буде у нас, я надіюсь, працювати, а не ото чудо, що тут було придумане. І так до чортиків тут. Ну, в принципі, воно робить, но час його тріпає. Отак вони вже зганяють щось то там. Він покоцаний, але оце покоцане вже проїздило з минулого ремонту, повторюсь, близько 15 сезонів. Ну, останні сезони були не особо, но візьмемо за 10. Ну, я думаю, можна поміняти. Ну, а тут зараз будемо переробляти. Прийшлось ставити на великий токарний, бо тут якогось хера цей конус вийшов більший, довший. І не вистачає кулачків, щоб на малому токарному хватитися. Ну, на тому хватало, тут не хватає. Коротше, то таке. Зажали, виставились, прорізали цю канавку. Ну і таке в нас вийшло. Пильнички забили. Ого. Тугенькі вийшли, класні.
Я думаю, буде краще, ніж було. Даже по заводу. Сейчас ще пхаємо туди резинку нову теж взяли. І будемо пхали. Короче, а так от циліндрики получились. Мазуту і всяку дрянь вроде бы щухує. Сухенький, все. Єдине, що ці резинки ми щось. То ли я провтикав, то ли. Ну, я сумніваюся, що щось не то поставили, наверное, я провтикав. 6-миллиметрове взяв кольцо сюди. Хотя по факту тут должно бути 5-миллиметрове. І воно так дуже-дуже плотно гайка находила. Ну, попіднімав, поопускав. Це було вже мокре, бо откручував гайку, щоб трошки масло витекло. Резинку змастило, трошки витекло, ну так не тече. Думаю, буде. Зараз у нас треба буде цю от дрянь вирівняти. Вона у нас видно, як цепка йде рівненько. І як у нас тако вона стоїть. Щось придумаємо. Тут провтикали накрутити цю шлангу з варіатора. Обіцяло все, ну, трошки так. Надо лічити цей варіатор, бо він, курва, постійно тече. Які би плотні манжети не ставили, тече. Загадка зараз, як витягнути цю трубу, верніше цей палець. Ну і якось так. Всім вітання. Сьогодні ми продовжуємо крутити, вертіти. Зробили нову втулку, варили. Ну, некрасиво трошки, але нічого. Вал остався старий, ми його наплавили. Знаю, що работать не буде, но якщо буде, то буде временно, тому що, ну, думаю переробити його на гольчаті і всього. Цей вал вкручений сюди. Тут 30 чи 42, не помню, вже 42 шаг 3, 2,5 даже, 2,5 вкручене, ну воно так закрутилося плотно і назад не йде. Ну і хер з ним. Втулочка тут чугунна.
Впирає туди. Тут розточене, це проточене. Щось вже попало. Ну, люфт є тільки на звук. І то на солідолі його немає. Трошки виляє, но я думаю, на такий тихоходний узілок нам хватить і хватить. Виставили правилом. Значить, правило у нас везде стоїть. Беремо, ставимо тако, щоб тут, ну, грубо. Це сюди. Короче, блять. Короче, там почти рівно. Ну і тут почти рівно. Тут маленький зазорчик є. Нам цього хватить аж-аж. Це ми дивилися по горизонту. А це тако ми, ну, почти по вертикалі, ну не почти. Там тако ногою прижали, блядь, ну да. Тако там прижали. І тепер дивимося, що тут. Там рівно вообще. Короче, нам цього хватить. Плавно крутиться. Повторюсь, люфток. Ну там сотки три може є. Ну то есть солідол згрібає весь. Це одне. Далі не вистачає ще одного шківка. Так, іди сюди, друг. Ось такий пареньок піймався.